Мене іноді запитують, в яку трубочку діаметром потрібно для бджіл осмій. А, ось тут у мене, можна сказати, відбраковка дуже тонких трубочок, якісь е, такі потріскані були. Ти я їх залишив собі, на продаж давав. Так ось, осмії селяться у різні трубочки. І для мене це було завжди дивно, що такі тоненькі трубочки, як ми зараз от бачимо, їм підходять. От. Для руфи підходять тонші трубочки від п'яти міліметрів. Для, ну, від п'яти там, до семи, да, наприклад, от, може вісім виселити. Для корнути е, підходить трубочка, ну, будемо говорити, від шести. Десь подивіться, в яку тоненьку трубочку осмія намагається залізти. От діаметр її, ну, може п'ять з половиною, ну, так, біля шести міліметрів. От. А ось ця трубочка взагалі тонка, і сюди десь отут одна руфа поселилася. От, можливо, оця ось. От. А, також у мене є просто такі гігантські трубочки, які також не давав на продаж, хвилювався, що їх не будуть заселяти. От, ну, в принципі, все, все має бути добре. Зараз ми на них подивимося. Тобто, ви бачите, ця товща трубочка видно. От. І вони такі тонесенькі залазять трубочки. Це тоненькі. Ну, хтось каже, що можуть бути тонші, менші бджілки по розміру. Ну, може і таке бути. Тепер перейдемо до... Ну, це вони такі тоненькі заселяють. шість міліметрів. Такі трубочки. Тепер дивимося ось ці трубочки. Та полізла в таку здоровенну, ну що туди лізти? Там кокони будуть так поперек трубочки, не вздовж як фасолька, квасолька, а штабелями такими класти. Ну, що теж може мати місце. Тому такі от... Тут діаметр вісім міліметрів, наприклад. Ну, ось, полізло в таку товстенну, не знаю, чи вони їх будуть селити, побачимо. От, порівняти з моїм пальцем, ну це ну, конкретна трубочка. Тут міліметрів дванадцять, мабуть.
Тому такі я трубочки <laughs> не давав на продаж. Ну, от, до речі, полюбили от такі от трубочки, точніше, фрезовані дощечки. Щось таке враження. А, землю принесла, і вона там виліплюють так цікаво. Спочатку вони виліплюють такі бокові. Типа, що ти залізла в мою нірку? А кіно. Слухайте, тут можна кіно знімати в цих. Коротше, для блогерів сама настояща знахідка. Такі домики. Так що хто ще думає, це дуже цікаво. От що вони там вдвох роблять? Тусять. Та чистить трубочку, не звертає уваги, а та мечеться і отак от. Ну, вони помиряться. Так ось селяться вони і в товсті, і в тонкі трубочки, <laughs> і в такі от фрезовані. От. Ну, в товстій в мене ще нема такого досвіду. А в тоненькій є. Казав знайомий, що осмії там крупніші, кокони більші. І, до речі, поляки, які приїжджали в Україну, вони шукали саме такі конкретні здорові кокони вибирали. От. Ну, в мене осмія, скоріш за все, середня а, і невеличка. От, тому що трубочки були невеликі. От, коли здорові трубочки, ну побачимо, що воно вийде. Це ж, відповідно, для них і трубочки треба товсті. Ну, все може бути, все має своє місце. Тому не хвилюйтесь, якщо у вас приїжджають і тонкі, і товсті трубочки. Хто там деякі шукає, розміщайте, і воно покаже. Природа сама наведе лад, кому яка трубочка підходить. Наша умова, наша задача створити їм умови різноманітні. І будь-що буде, буде все найкращим образом, найкращим чином. Тому бажаю всім гарного приплоду, гарних врожаїв. Яка тоненька трубочка. Раз і полетіла. Ну там, ну і шести, мабуть, немає.
Отакі цікаві справи у нас. Це такі нова, нова радість, нові будиночки і нові можливості тепер для спостереження, для дослідження. Тому що е, планую ще робити різного діаметру такі фрезовані дощечки, щоб можна було спостерігати за різними видами комашок. От. І влітку я сюди, напевно, шухлядку поставлю іншу, щоб могли заселитися ще е, і спостерігати за ними інші комашки, бджілки. Всім гарних врожаїв, щасливо!